Не знайшли. Вони знають, що ми зробили. Їм це не подобається. Гуй, блять. Це воно гарпер. Інше за тобою. Заверши це! Брат? Моя угода з Чому ти тут? Що кінозалі. Я знімаю фільми. Хочеш знати найкращі фільми з цих часів. Нейротеологія та інженерія управління. Я вивчаю комп'ютерні науки. Тож, чому ти в кінозалі? Чи може мистецтво бути настільки точним за задумом і виконанням, щоб воно давало відчуття, що глядач бачить Бога? Що ти маєш на увазі під Богом? Уяви, що ти паломник у середньовіччі, спиш у канаві. Галюцинації через голод наприкінці подорожі ти дивишся вгору, бачиш промені, заломлені вітражами каплиці Діви Марії. Ти думаєш, що це випадковість? Ці візерунки? Думаєш це випадковість фантазії? Ні, це інженерія, розрахунки, геометрія. У ті часи поєднання науки та релігії могло вбити тебе. Вони знали більше, ніж розповідали. Сім століть тому торговець шкірою Карім Нізбах провів 12 днів у пустелі. Його верблюд помер. Сонце спалило його сітківку. Але після того, як він дістався додому, все, що він міг сказати дружині, я бачив бога. У 1937-му німецький дослідник моря загіпнотизований коливаннями біолюмінесенції на озері Каракуль. Перші слова після одужання я бачив Бога. А який зв'язок? Скронева епілепсія, викликана гіпнозом. Ось тут є зв'язок між зоровим нервом і ділянкою мозку, що відповідає за релігійність. Ти кажеш, зображення можуть викликати видіння Бога? Саме тому я й приєднався до кінозали. Я хочу, щоб ти зафіксував експеримент. Ми знаємо, що білий шум і біноуральні удари збуджують мозок. А зорова кура відповідає за симетрію. Деякі патерни працюють краще за інші, змінюємо їх різними параметрами: колір, розмір, позиція. Ми перевіряємо їх по черзі. Вимірюємо результати на ЕГЕ. Ти ж записуєш. Люди по всьому світу вивчаються. Це теорія патернів Гано. Вони шукають ідеальний патерн. Але він може бути вічним. Це те, що ти хочеш? Ні, я працюю на стратегіна компанія, яка створює HID. миші, клавіатури і цей прототип. Знімки активності мозку, я пишу програму для цього. А минулого місяця сталося це. Це підкинуло ідею. Якби сканер міг передавати дані двійкового перемикача, як би це вплинуло на теорію партернів? Це простий скрипт. Чи стимулюється X? Якщо ні, відступити. Якщо так, відзеркалити, розділити, повторити, ні, відступити. Так, відзеркалити, розділити. Ти контролюєш це, Патерни? Ні, вона живиться під свідомістю. То ти випробовуєш на собі? Неймовірно. Це не все. Перевір показники, які отримаєш, коли переглянеш навпаки. Трясця, ти знайшов його. Патерн Гано. І так почалася робота. Елен Вайт, засновниця адвентистів сьомого дня, отримала травму мозку в 9 років. У неї часті напади. Говорила безпосередньо. Вона з Богом, епілептик? Як і Байрон. Знаєш, як вона це називає? Аура екстазу. Ти стверджуєш, що вся історія релігійних пророцтв пов'язана з дисфункцією мозку? Десять тисяч років фанатичної віри. Бог не бородань, що сидить на хмарах чи чотири слон. Це бак. Люк. Це неврологічна конструкція. Ми працювали цілу ніч. Довгі години. Фелон не спав. Фалон? Ти комусь казав про експеримент? Що? За мною стежили минулої ночі. І знову цього ранку. Хто? Поліція? Церква? Думаєш їм сподобається? Їм би це не сподобалося. Що їм не подобається? Те, що ми знайшли. Знайшли що? Вікно до Бога. Спочатку я подумав, що це жарт. Ми назвали його видіння релігійними авторитетами. Але я не повірив йому, це не могло бути правдою. Можливо, варто припинити самотестування. Ти собі серйозно нашкодиш. Мігрень, напади. Галюцинації. Тут ще хтось. Ні. Це абсолютно безпечно. Каже параноїдний шизофренік. Я не параноїк. Доведи. Не можу. Ти можеш. Так, експеримент набув нового змісту. Закінчення послідовності не зайняло багато часу. цятки. ми назвемо це злам мозку, але була одна проблема: чорт, це знову сталося: якийсь рефлекс, запобіжник. Дивись злам починається на 422, на 4,28 швидкість збільшується. Працює 8 секунд. І якийсь механізм захисту? Можливо, мозок на щось натякає? Чи хотів би? Що тобі зробили лоботомію? Лише префронтальну кору. Я можу зачепити її прямо зараз. А потім Феллон зник. Два дні без слів, без попереджень. Що якщо видіння були реальні? Якщо відкрити вікно до Бога можливо випустити диявола. Привіт. Сідай. Тобі це не потрібно. Ми знайшли патерн, який завжди працюватиме. Як у Теорії Гано. Загальний спільний для всіх. А захисний механізм? Я знаю, як його обійти. Чекай. Що ти робиш? Фелон. Бляка. Ні. Ні. Фелон. Саме так, нехай зіграє адреналін. Страх так долається захисний механізм, забиваючи мозок страхом. Якщо не хочеш бачити результати, відвернись. Що ти бачиш, скажи. Нічого? Я не розумію. Це не працює, Фелоне. Але ж реакція була неймовірна. Ти ж це бачив. Бачив що? Бога? Іди в Сираку. 20 хвилин все було в порядку. А потім це сталося. Поль Валері якось написав: Всесвіт, побудований за планом, глибока симетрія якого якимось чином присутня у внутрішній структурі нашого інтелекту. Він мав рацію. І це прекрасно. Фелон, Фалон, Бля. Чи правильно ми чинимо? Тобто ми можемо спалити собі мізки? Ні. Наш мозок еволюціонував для цього. Це природна функція. Природна функція? Так. Це просто більшість ніколи туди не потрапляє. Сучасне життя таке, яке воно є. Ми не чіпаємо залізо, а зламуємо програму. Дати чітко для останнього рівня. Режим Бога. Чи поговорити про моральні наслідки? Ми не просимо ні грошей, ні прихильності. Вони проповідують ненависть, говорять людям, що вони грішні, вчать їх калічити та вбивати, ми покажемо їм правду і робимо це безкоштовно. Близькість до Бога це не лише для монахів і священників і самопроголошених пророків. Це особисте. Всередині нас, кожного з нас. Злам розуму потрібно поширити у мережі на фестивалях, на тебе. Якби всі побачили те, що і ми, ми могли б закінчити війни. Якось я запитав, чому ти ходиш у кінозал, Ну, тепер ти знаєш. Короткометрівку частково документальну, частково вигадану. Можливо, історію треба буде дещо прикрасити, щоб глядач не міг відірвати очі від екрану. Нехай адреналін розганяється, щоб обійти захисний механізм. У кінці фільму ми покажемо злам розуму. Так, як хотіла. Але він не перевірений, небезпечний, чи вони готові до цього? Мають. Що не хочете бачити результат? Відвернись. to dust for new sci-fi every week